Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. Ми зустріли...
А я?
З нами сьогодні Даня, і ми, ми зустріли дівку, яка буде в нашій команді.
Всім привіт!
Два гравця!
Двоє, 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 двоє. Володя, Володя!
Дань, заходи в цю, заходи в цю, в цю. Ой, і сюди, сюди!
Ні.
Ти нормальний, сюди.
Ай, ю!
Є! <laughs> Так я знав, що ми її спекаємось.
Але зараз може бути по одному. А.
Та, а все? Ми, ми точно то пройшли цю гру? Треба дивитися сюди в її слід.
Зараз подивіться, якщо...
Треба написати їй вибач.
Ну що?
Вона каже, хороша гра.
Та прикинь, її не вб'ють.
Вона написала гарна гра.
Mm. Ми троє!
Фу, та й добре.
Тим. Не безпокой.
<laughs> Не беспокойся.
Може, надій.
Дань, якщо буде зараз два, то ми заходимо знову двоє. Два гравця. Заходимо, типу, і ми йдемо сюди. Типу, з дівкою, дів, з дівкою. А ви сюди звертай, сюди.
Ну, просто я знову напишу, якщо не здох.
Не пише мені вийти? Що вона не пише? Вона, напевно, знову вижила. Ні, її нема. Є, вона є. Що нафіг, а чого?
Може, вона віповий?
Та блін, треба було її спекатись реально.
Да. Тупая.
Тупа була ідея, треба було її... Це було б всього прикриття. Тобто, два гравця знову. Я Даню не придам. Не думаю. Все, заходимо сюди, типу.
Я вісім.
Заходи, заходи!
Я вісім.
Сюди. Заходи, бляха. Бляха-муха, все, ми знову зайшли, а вона тут знаружі. Зайди в кімнату.
Я вісімдесят п'ятий, я можу виграти цю гру. Зайди в комнату какую. Що какую ти?
А чого вона жива?
То.
Та це дівка. Я минав її просто, минав. Коротше, Даня, я виходжу. М-м-м.
З гри?
Ні.
Або і вбив? А, ні.
Та блін, та чого? Коротше, треба було її спекти, це була дуже погана ідея.
Та, аж. Двоє, то...
Два, ну. Вона просто хоче гравці.
До мене, до мене.
Давай, заходи, заходи, заходи! Є.
Yes.
Я написав ти віп.
<laughs>
Трохи хотів цей м'який знак нажався. Ті. М'який знак і, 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 і написався. Три. Тут таймер пише. Один, нуль. Та блін! Що таке? Чо? Але напевно її вже немає, я її, я її не бачу. Ні, блін, а чого вона є?
І останній раунд?
Та.
Чи ти який вже?
Дані, оцю зелену, оцю зелену, та. <laughs> Ми двоє з Дані пройдемо цю гру, а вона і залишається в безодні.
Можливо, ми пройдемо.
Ну, хоч би вона не прийшла. Все, це був останній раунд, коротше, ще підкручуємо звук.
Напевно. Що?
Є!
Є!
Вона програла, є! Мінус! Мінус один, мінус! Просто мінус!
І ще?
Та якщо щось без... не безпокойся. А, ні.
Що це за ігра? Що, що це за ігра, блін? Е, я зараз тебе вб'ю.
Це ж це.
А, хто стріляє?
Ми пройшли гру! Ми пройшли!
Добре, що ми спекались того.
Ми пройшли цю гру. Таня, ми пройшли!
Є.
Ми пройшли гру! Це капець. Ми двоє. Ми, тип... Ми пройшли гру. Ми получили приз. Ну а з вами був я, Володя, Даня. Всім пока-пока!
Пока. Все.